Аудіоказки українською.
Тетяна Кучмій. Казка про вовка, який обітницю дав. Із циклу «Казки діда Харитона». Жив був на світі вовк, який любив співати. Виріс він в великій вовчій зграї, що порядкувала на просторах південного степу. Ще малим був, як залишився напівсиротою. Загинула мати вовчиця від мисливської кулі. А батько не дуже й переймався вихованням сина. Вважав золотим правилом, що вовка ноги годують. Ось і давав наш вовчик собі раду самотужки. Та так йому обридло те вовче життя, то ти полюєш, щоб живіт наповнити, то на тебе полюють, щоб кожуха здерти. Весь час в бігах. Єдиною втіхою були співи. Особливо любив вовчик у повний місяць видертись на найвищий пагорб та затягнути пісню, яку матуся колись йому співала. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. І так гарно та тужливо виводив, що аж серце плакало. Почула якось його пісню горлиця, та й розчулилась до бідолахи, порадила. Я скрізь над степом літаю, багато чого в світі чула бачила, та такого гарного голосу, як у тебе, ніде не зустрічала. Не варто тобі все життя тут з вовками пропадати. Помандруй по світу, знайди гарного вчителя та й музикантом справжнім станеш. Послухався вовчик поради, зібрав невеличку торбинку та й подався у світ мандрувати. Довгою чи короткою була його подорож, зараз ніхто вже й не згадає. Та одне він точно затямив. Не люблять зазвичай вовків, остерігаються, бояться. Зажурився вовк, де ж того вчителя шукати? Аж ось якось поталанило йому. Пішов він вранці до потічка вмитися і почув веселу бадьору пісню, яку супроводжували приємні мелодійні звуки. Що воно таке? Що то за штука такі звуки видає? І хто так гарно виспівує в цей ранній час?
Розсунув вовчик високу траву і побачив бравого півника в блискучих чобітках. Він грав на баяні і весело співав. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Не бійся мене, півню, гукнув швиденько вовк. Я тебе не скривджу, слово даю, якщо навчиш мене на тій штуці грати. Добре, вовче, навчу, якщо талант до музики маєш, відповідає півник. Він був не з боязких. Тільки ж гляди, не обманюй, ти слово дав, а ця штука зветься баян. У цих краях в мене одного такий є, сказав хвалькувато. От і залишився вовчик музики на баяні у півника вчитись. А оскільки талантом його Бог наділив, то навчання те було швидким і вдалим. Зовсім скоро він вже гарно виводив під баян не одну нову пісню не гірше за вчителя. І тут би вовкові віддячити своєму товаришу за науку, та сталося зовсім не так. Прокинулись старі звички. Якось вночі дуже закортіло йому свіжого м'ясця покуштувати. Лежить і думає. Півень мене вже добре грати навчив. Стільки нових пісень знаю, а інструмента свого дзусь. І де ж його взяти? Грошей теж нема. Та й півень хвалиться, що тут лише в нього баян є. Хоч я і обіцяв не кривдити. Та то так, обіцянка цяцянка. Взяв і з'їв півника, поки той спав. Забрав баян в свою торбу та й подався далі мандрувати. От ходив, бродив він степом, піснями та музикою трохи вже й грошенят заробив, та все йому мало здається. От вовк і замислився. Як би його враз так розбагатіти, щоб осісти в гарному місті. Добру хату поставить та й жить поживать, горя не знать, лише пісень веселих співать. Аж тут бачить, гусак по дорозі йде. І такий весь ошатний та гордовитий пан, в білій оксамитовій сорочці, червоним шовковим поясом підперезаний, на голові новенький капелюх, а на поясі величезний гаманець подзвінькує.
Вовчик аж пащу роззявив від хвилювання. Оце так вдача! Грошенята і м'ясце самі до мене в лапи йдуть. Та пан Гусак був не один, а в компанії друзів – бичка Третячка та пана Індика. І всі такі поважні та серйозні, що не ризикнув вовчик їх переймати. Вирішив він схитрувати. Доброго здоров'я поважному товариству! Дозвольте відрекомендуватись. Я артист погорілого театру, відомий в заморських лісах, вовк-баяніст. Мандрую вашими землями, пісень співаю. Чи можу я бути корисним шановному панству? Гусак, бичок та індик зупинились від несподіванки і здивовано переглянулись. По-перше, перед ними все ж таки був справжній вовк. А по-друге, ще й заморський артист з якимось баяном. Саме це й зацікавило друзів. Запросили вони вовчика до себе на хутір погостювати та музикою їх порозважати. Правда, слово з нього взяли, що нікого кривдити не буде. А вовкові тільки того і треба. Слово дав і оком не моргнув. Бо ж обіцянка цяцянка. Минуло кілька днів. Гарно було на хуторі гостювати. Постіль, перина м'яка, харчів та вина, їж скільки заманеться, і грай, співай хоч цілісінький день. Захоплених слухачів вистачає. Та все частіше морочила вовка думка про власний розкішний маєток. І ще, як на біду, примітив він, де пан Гусак свої червонці зберігає. От встав він вночі, прокрався тихенько в ту кімнату та й поцупив жаданий мішечок. Благо, що самого господаря хоч не з'їв, бо дуже ситий був. Захопив харчів у торбинку, баян та й дременув, поки всі спали, подалі. І жодного докору сумління, що слово ж дав. Подався вовчик далі подалі від тих місць, туди, де ніхто про артиста погорілого театру ще не чув. Потроху торба з харчами ставала все легша.
Одного дня відпочивав наш мандрівник в тіньочку старезної розлогої акації та й міскував, яку місцину його занесло та куди далі податись. Коли це почув метушню, голоси та сміх з дороги. А то коза зі своїми козенятами на ярмарок сир та бринзу несла. Хотів вовк розпитати її про дорогу та й вийшов назустріч. А та сердешна, як побачила його, та й кинула кошик з переляку на дорогу. Козенята як заверещали
Вовк, вовк, рятуйтесь!
та тікати щодуху в різні сторони. Мати коза бачить, що діти розбіглись, та й собі дременула за ними. Не встиг вовк навіть і слова сказати, залишився сам на дорозі з покинутим кошиком. Він навіть розгубився трохи від того. Потім зібрав в кошик харчі, що розсипались на дорогу, та й задоволений подався шукати затишне місце для обіду. Підкріпившись, наш вовчик розслабився і почав доволений на баяні грати і пісню наспівувати. Та на його біду неподалік ватага бродячих псів відпочивала, а з ними жарти погані, розбійники ще ті. Почули вони пісню, підібрались непомітно, роздивились, що вовк один, а в нього цілий кошик сиру, який так привабливо пахне, та ще й чимала торба якогось добра. Накинулись вони на бідолагу та давай його товкти, шматувати мало не до смерті. Забрали торбу, кошик та чкурнули в балку, аж закурилось. Залишився наш вовк весь побитий, ледь дихає. І ні грошей, що в пана гусака поцупив, ні провізії, що в кози забрав. Тільки баян волоцюги не взяли, бо грати не вміли. Горе та й годі. За що ж мені лихо таке? Залишився голий босий, думає. Як же з цієї халепи вибратись? Відлежався пару днів, всі кістки болять, а живіт порожній вже пісні співає. Почвалав вовк поволі щось пошукати. Та де ж йому здобич полювати, як зовсім заслаб, ледве лапи пересуває. Ну, думає, пропаду вже я. Це мені справедлива кара за те, що слово своє не тримав, кривдив усіх. Півня з'їв, гусака обікрав, а козу з козенятами налякав.
І так гірко й соромно йому стало за свої вчинки, що аж заплакав. Вирішив вовчик, що як виживе, жодної душі живої більше не скривдить. Дав він обітницю Богу, що буде слово своє тримати. Прошу, допоможи. Слово даю, більше жодної живої душі не загублю, не обдурю. Буду лише чесною працею та талантом, яким ти мене обдарував, на життя заробляти. Дай мені хоча б шматочок хліба, щоб сили відновити. Зглянувся Бог на бідолагу, так вже той щиро його благав. Подав йому знак. Бачить вовчик, якийсь незвичайний камінь на дорозі лежить. Він його лапою копнув, а то не камінь, а окраєць зачерствілого хліба. Підняв його, обтер від пилу та й почав гризти. І таким смачним той шматок йому здався, ніби ніколи нічого кращого й не куштував. Так поволі вийшов до річки, вмився, втамував спрагу і відчув, як сили потроху повертаються. Роззирнувся довкола. Місцевість була привітна та гарна. Попереду стелилися шовкові луки, повітря пахло різнотрав'ям та медом. Над квітами весело гуділи джмелі і бджоли, в траві стрекотали коники. Сонце весело підморгувало йому в блакитній височині. Може, це я вже в рай потрапив? Подумав вовк. Та ні, ніби ще живий, ще на землі. Пішов він травами навпростець і невдовзі вийшов до мальовничої кам'яної балки, схили якої були густо вкриті рожевими кущами запашного квітучого терену. Від цього аромату та виду вовчик захоплено застиг на місці. Потім сів, взяв баян і затягнув свою улюблену пісню. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А трохи далі понад балкою притулилося маленьке затишне село Тернівка. Почули там, що хтось так печально і красиво пісню виводить. Прийшли мешканці подивитися на музиканта.
Бачать, а то вовк так співає. Почали розпитувати його, хто він і звідки йде. Соромно було вовчику про своє минуле розповідати. Сказав тільки, що він музикант, світом мандрує і привітне місце, де оселитися шукає. Запропонували йому тернівці залишитись жити у них. Тільки слово взяли, що нікого кривдити не буде, бо він хоч і музика, та все ж вовк. Так і залишився вовчик в Тернівці. Співами своїми непоганий достаток заробив, незабаром і хату власну поставив. Знаменитим в тих землях став. Жодне свято, весілля чи іменини не обходиться без вовка з Тернівки. Навіть квартет склався. Вовк співає та на баяні грає, коза з півнем в бубни вибивають, а жабеня на сопілоці підтягує. Справжні артисти! Цього разу вовчик свою обітницю Богові залізно тримав. Зрозумів, що обіцянка – то не просто слова. Раз дав слово – держи. Читав Роман Чупіс. Для проєкту «Аудіоказки Українською».